Я Авраменко Олександр, здобувач освіти Чернігівського вищого професійного училища, член бібліотечного активу. Повість Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» ми вивчали на уроці української літератури. Прочитати всю книжку виявилося важко, і тут я дізнався, що існує екранізація твору, та ще й відома, знакова для українського кіно, креативного режисера. Переглянув стрічку, отримав масу вражень, емоцій, хотілося глибше зануритись в матеріал. І тут випала нагода у процесі підготовки заходу дізнатися більше про письменника-сонцепоклонника, який приїхав якось до Чернігова, полюбив це місто назавжди. Оселився тут із родиною і прожив майже п'ятнадцять років свого життя. Ми з бібліотекаркою відвідали музей Коцюбинського, який колись був його оселею та осередком творчого спілкування українських літераторів. У музеї дуже багато експонатів, і серед них експонати за його повістю «Тіні забутих предків». Тема повісті – зображення життя гуцулів на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, відтворення поетичного світу давніх гуцульських традицій, міфологічного світосприйняття і світовідчуття гуцулів, сильних і нестримних почуттів органічної єдності з природою.
«Тіні забутих предків» мав кілька сценаріїв, тому що перший сценарій Сергія Параджанова забракували, скажімо так. Сказали, що в ньому дуже багато етнографічного матеріалу, а так не годиться, тому був створений інший сценарій. Для того, щоб проводити зйомки цього фільму, Сергій Параджанов поїхав туди ж до Криворівні, де й бував Михайло Коцюбинський, коли збирав інформацію, яка згодом стала основою для написання цієї повісті. У деяких масованих сценах у фільмі «Тіні забутих предків» брали участь і гуцули, тобто місцеве населення. А ось а, актори, наприклад, Лариса Кадочникова, ви знаєте, що це Марічка, Іван Миколайчук, це Іванко, головний герой. А, досить таки підібрані, дуже, як на мене, гарно і цікаво.
Повість Михайла Коцюбинського написана під враженням його перебування на Гуцульщині. В основу повісті ліг мандрівний сюжет про закоханих із ворогуючих родин, подібний до фабули трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєта». У творі розповідається про кохання Івана і Марічки, українських Ромео і Джульєти. Яскраво передано автентичний побут і життя гуцулів. Іван Палійчук дуже любив природу, завжди відчував глибокий духовний зв'язок з нею. З малих років був дуже вразливою дитиною з чутливою душею. Дивиться перед собою, а бачить якесь далеке і невідоме нікому, або без причини кричить.
Коли Іван підріс, він став гарним парубком. Іван дуже відданий у коханні. Покохавши один раз Марічку, він не може її забути протягом усього життя. Марічка Гутенюк, кохана Івана, у творі показана як дуже добра, ніжна, палка дівчина. Вона щиро віддана лише коханій людині – Івану. Марічка мрійлива, дуже любить співати. Марічка обзивалась на гру флояри, як самичка до дикого голуба співанками. Вона їх знала безліч. Палагна, дружина Івана. На відміну від ніжної, вразливої та романтичної Марічки, Палагна постає як доволі вульгарна, приземлена, меркантильна жінка. Між Іваном та Палагною немає кохання, лише тверезий розрахунок. Це шлюб, продиктований суто господарськими потребами. Проте Палагна теж потребує любові, яку знаходить в обличчі сусіда, могутнього чарівника Юри. Юра – сусід Івана, коханець Палагни, мольфар. Образ Юри набуває гіпертрофованих фантастичних рис. Він своїми чарами керує хмарами, впливає на життя та здоров'я людей. Через пристрасну закоханість у Палагну вдається до чар, які підточують здоров'я Івана. Казковості сюжету додають міфологічні персонажі – Щезник – злий дух, Чугайстер – добрий лісовий дух, Нявка – міфічна лісова дівчина, у котрої в спині діра, через яку видно всі нутрощі. Ці істоти начебто з'являлися у вигляді людей і заманювали своїх жертв у різні пастки. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році режисер Сергій Параджанов та оператор Юлій Іллєнко зняли одноіменний фільм. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в кінотеатрі «Україна» відбувся прем'єрний перегляд фільму «Тіні забутих предків». Фільм «Тіні забутих предків» отримав тридцять дев'ять міжнародних нагород, двадцять вісім призів на кінофестивалях, із них двадцять чотири гран-прі у двадцять одній країні, і ввійшов до книги рекордів Гіннеса. Головні ролі у фільмі зіграли Іван Миколайчук та Лариса Кадочникова. Для Івана Миколайчука головна чоловіча роль у «Тінях» стала першою в кінематографі.
Створити для фільму геніальну музику. Саме таке завдання поставив режисер перед композитором Мирославом Скориком. Окрім авторської, фільм насичений і народною музикою в автентичному виконанні. Композитор згадував, що гуцульських музик навіть возили до Києва, щоб зробити запис у павільйоні, адже отримати правильне звучання просто неба було дуже важко. На час знімального процесу режисеру запропонували поселитися в готелі, однак такий варіант Сергій Йосипович відхилив. Натомість поселився серед гуцулів, вивчав їхні звичаї і побут. Всесвітнє визнання стрічки – це плід мольфарських чар. Принаймні на це натякнув останній відомий мольфар Михайло Нечай. Він жив у селі Ясенів на Івано-Франківщині. Та у шістдесятих роках консультував Сергія Параджанова з приводу гуцульської самобутності та історії краю. Сергій Параджанов захоплювався творчістю Михайла Коцюбинського і назвав його не інакше як великим класиком, а повість «Тіні забутих предків» поетичною притчею про кохання. Сподіваюся, я зміг пояснити, наскільки точно вдалося режисерові передати не тільки зміст, а й самобутнє світовідчуття жителів Карпат. Раджу всім переглянути цю чудову екранізацію, а ще збагатити свої емоції, уяву, душу, поринувши у дивний світ творів Михайла Коцюбинського.